Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. У скорботі горюйте, але завжди повертайтеся до Божої любові. Син одного мого друга вкоротив собі віку. Це була величезна трагедія та жахливий біль. Пізніше ця катастрофа призвела до інших негативних наслідків у житті мого друга. Він почав говорити про себе як про людину скорбот і печалі. І цей погляд став певним фільтром, дивлячись через який він проводив своє життя.
На жаль, подібне може статися і з будь-ким з нас.
Якщо ми приміряємо на себе образ жертви. Буквально минулого тижня я побачив дивовижне одкровення у дванадцятому розділі книги Дій апостолів, якого не помічав раніше. Пам'ятаєте Якова та Іоанна, синів Зеведея? Саме їх названо синами грому. Брати були частиною внутрішнього кола Ісуса разом із Петром. Десь у той же час цар Ірод почав переслідувати декого з тих, хто належав до церкви. Він наказав стратити мечем Якова, Іоаннового брата. Дії дванадцять, один, два. Іоанн втратив свого брата. Він міг би волати до Бога і заголосити: «Ти чудово врятував Петра з в'язниці. Чому ж ти не врятував мого брата Якова від меча Ірода?» Або «Боже, я не можу довіряти тобі, коли ти рятуєш одних, а моїх близьких ні». І це могло б стати фільтром його життя, а надалі і його сутністю. Проте ми знаємо, що Іоанн не прийняв стан жертви. Багато років по тому він пише: «Любі друзі, любіть одне одного, бо любов – то від Бога. Кожен, хто любить, став Божою дитиною і пізнає Бога. Той, хто не любить, Бога не пізнав, бо Бог – то любов». Перше Іоанна чотири, сім, вісім. Любов від Бога. І особливо, якщо ви втратили когось близького, сумуйте, але рухайтеся вперед і повертайтеся до Божої любові. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти любов. Я народжений від Тебе, і я знаю Тебе, тому любитиму інших завжди. І я ніколи не буду жертвою. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.